Як ми вимовляємо бренди французькою мовою? За мною гарненько повторюйте. Cartier, Cartier, Yves Saint Laurent, Yves Saint Laurent, Givenchy, Givenchy, Hermès, S вимовляється, Hermès, Dior, J'adore Dior, Lancôme, Lancôme. Що я там ще не сказала цікавенького? Louis Vuitton, Guerlain, Guerlain. Як я могла забути Dior, Dior, J'adore Dior, Dior. Пам'ятаєте, яка актриса знімалася для реклами бренду Dior? Напишіть в коментарях назву вашого улюбленого бренду і пишіть слово «гайд» українською мовою. Я вам відправлю підбірку найпопулярніших, найкорисніших фраз для того, щоб ваш шопінг в Парижі був максимально легкий французькою мовою, а також там буде аудіо моїм голосом. À très bientôt!